Ну що, дивимося результат? Кабаносики. Домашні кабаносики, дивіться. Бачите, які кльові. Так що така колбаска буде, мабуть, теж в нашому меню. Доступна. Отака. От дивіться, це перепілка. Це перепілочка. О. А це ковбаска. Зараз я щось поставлю таке, щоб. Ось я поставив зажигалку. Все одно це я буду їсти. Для порівняння. О, бачите? Кабаносики по-українськи домашні. Буде ням-ням. Все, всім дякую.